Її потреба у безпеці. Всі люди потребують безпеки, але для жінок джерело безпеки не таке, як для чоловіків. Для чоловіка важливе розуміння: безпека жінки в основному виходить із трьох джерел. Перше – із сили її чоловіка як домінуючого лідера в сім'ї. Друге – з його компетентності як годувальника сім'ї та фінансового менеджера. Третє – з його здатності захищати її та забезпечувати її безпеку. Тому все, що він може зробити, щоб бути компетентним у своїй ролі лідера, захисника та годувальника, принесе його дружині безпеку, якої вона потребує. Оскільки ми вже обговорювали цю тему в попередніх розділах, нам треба лише підкреслити, що це є важливою частиною розуміння потреб жінки. Слід також розуміти, що почуття безпеки виходить зсередини самої жінки, з її здатності справлятися зі своїми обов'язками та вирішувати власні проблеми у своїй жіночій сфері діяльності. Але навіть якщо вона компетентна як жінка, вона не почуватиметься в безпеці, якщо позбавлена сильного чоловіка, на якого може спертися, інакше вона опиниться у важкій ситуації і в ній буде помітна потреба в безпеці та чоловічій турботі. Її потреба висловлювати обурення з приводу того, що її непокоїть. Часто почуття гніву, образи, розчарування накопичуються в душі у жінки у формі образи. Якщо ці почуття не знайдуть вираження, вони можуть викликати в ній дивну поведінку, замкнутість і похмурість. Ймовірно, вона навчена вічливості і намагатиметься уникати зривів і не виражатиме гніву та прикрості, які можуть образити інших людей. Можливо, вона вважає, що єдиний варіант для неї – пригнічувати негативні почуття. Але ціна, яку доводиться платити за це і чоловікові, і дружині, це тріщина в їхніх стосунках. Звичайне рішення, яке може запропонувати чоловік, це дати спокій і сподіватися, що вона заспокоїться. Він може її повністю проігнорувати, зацікавившись іншими речами або навіть пішовши з дому. Його дії лише ускладнюють проблему, тому що відсутність уваги в її очах виглядає як відсутність кохання. Якби він любив мене, може розсудити вона, він не залишив би мене одну в моєму стражданні. Подібні міркування ще більше посилюють ситуацію. Якщо вона прощає свого чоловіка і відчуває себе у безпеці у його коханні, вона може сама подолати своє горе. Але більшість жінок переживають занадто сильне потрясіння через очевидну відсутність турботи, щоб по-справжньому пробачити.
Як можна пробачити чоловікові, у якого кам'яне серце, може розсудити вона? Якби він справді любив мене і піклувався про мене, він не відвернувся б від мене під час моїх страждань. У цьому випадку слід дотримуватися великого принципу істини. Щоразу, коли бачиш, що хтось на тебе скривджений, незалежно від того, чи винен ти чи ні, ти відповідаєш за те, що підійти до цієї людини і спробувати досягти примирення. Якщо ти зможеш простежити логіку цього принципу, ти побачиш, що скривджена людина не повинна робити перший крок. Це буде надто важко і суперечитиме принципам людських відносин, якщо скривдженому доведеться шукати винного та висловлювати незгоду з його діями. Недовго подумавши, ми визнаємо, що тільки коли той, хто завдав або імовірно заподіяв образу, зробить перший крок, в такому випадку можуть бути відновлені добрі стосунки. Виходячи з цього принципу, кожна жінка скривджена на свого чоловіка. Його обов'язком стає підійти до неї та досягти примирення. По-перше, він повинен сказати їй, що розуміє, що щось не так. Потім він пропонує їй висловити свої думки. Коли вона починає вільно говорити, йому треба терпляче слухати її, щоб вона продовжувала говорити, доки повністю не розкриє свої внутрішні почуття. Якщо він винен, він має визнати свою провину та вжити заходів для виправлення ситуації. Потім він повинен піти на крок далі і виявити симпатію до її почуттів і перенесених нею страждань. Якщо ж він не винен або відчуває, що його засуджують даремно, йому не слід виправдовуватися, принаймні, поки вона висловлює свої думки. Це можна зробити пізніше, коли буря втихне. Цій процедурі слідувати важко, навіть якщо чоловік не правий, йому не захочеться це визнавати. Нікому не подобається бути винним. Але коли людина визнає свою помилку і зробить кроки для її вирішення, вона постане перед людьми у доброму світлі. Прохання про прощення приносить теплоту та розуміння у відносинах між людьми. Симпатія до ближнього та турбота про нього – ознака гарного характеру. Жінки цінують обидві ці оксамитові якості. Якщо чоловік не винен, після того, як дружина повністю висловила свої думки і заспокоїлася, він може вказати на її помилки, при цьому якнайменше виправдовуючись. Хоча це й важко, він покращить ситуацію, якщо простить її за неправильне судження і не завдасть їй жодного приниження. Тут треба знову згадати, що чоловік і жінка не однакові. Їхні погляди на конкретну ситуацію часто відрізнятимуться.
Якщо жінка винна в поспішному судженні чи недоброму відношенні, то пізніше, у спокійній обстановці, чоловік може дати їй поради про те, як розвинути терпимість і навчитися прощати. Бувають жінки, яких ніколи не вчили, що таке смирення. Вони уважно слухатимуть настанови чоловіка, якщо він дає їх у дусі кохання та турботи. У процесі людського зростання вона подолає свої недоліки і цінуватиме роль свого чоловіка у цьому особистому досягненні. Хоч би якою була ситуація, коли жінка стурбована проблемою, чоловік може дати їй велике полегшення, сказавши, що знає про її горе. Треба запропонувати їй висловити свої думки, виявивши при цьому симпатію та турботу. Її потреби у сексі. У сексі найбільша потреба жінки полягає в тому, щоб точно знати, що мотивацією її чоловіка є щире кохання, що виявляється з ніжністю та турботою. Вона хоче знати, що вона не просто самка, яка задовольняє потреби самця. Поширена помилка багатьох чоловіків у тому, що вони користуються сексом задоволення плоті, опускаючись рівня тваринного інстинкту і не дбаючи в тому, як почувається дружина. Нездатність чоловіка зрозуміти її почуття часто призводить до того, що вона не дає відповіді. Вона й хотіла би відповісти, але не може, тому що не відчуває дбайливого ставлення до себе. Щоб допомогти їй відповідати більш позитивно, чоловік повинен надати їй ті речі, які пробуджують її почуття, такі як красива та романтична музика, мистецтво, краса природи, тихий шелест води, місячне світло та смачна їжа. Ніжні слова незамінні, важливо також усунути те, що знижує її сексуальну реакцію, наприклад, зайву відповідальність, тиск, терміни чи занепокоєння. Їй треба забути про настирливі проблеми, які займають її думки протягом дня. Слід наголосити, що збудження почуттів правильним шляхом – це не те чуттєве збудження, яке рекомендують багато так званих фахівців. Для них це може бути виключно збудженням безконтрольної пристрасті чи пожадливості, яка хоч і може підвищити чутливість, але робить це за рахунок витонченої натури людини. Цікаво, що таке негативне збудження, як і всі гріхи, не виробляє довготривалої відповіді, яка назидає, але має постійно штучно підтримуватися більш абсурдними стимулами, поки людина не опиниться в повному розчаруванні. Якщо відповідь жінки все ще уповільнена, після застосування позитивних методів, описаних вище, можна підвищити її бажання через обмеження. Щоб цей метод був ефективним, він не повинен здійснюватися у вигляді покарання, а повинен супроводжуватися великою кількістю ніжності, турботи та інших позитивних пропозицій, які ми вже обговорили.
Її бар'єри будуть розтрощені, коли вона зрозуміє, що чоловік ставиться до неї як до особистості, а не викликані тим, що вона жінка, яка здатна задовольнити його фізичну потребу. Коли статеві потреби чоловіка та дружини стимулюються таким чином, вони можуть сподіватися на довге життя у статевому задоволенні без виснаження, яке часто починається в середньому віці. І це задоволення не потребує зовнішніх стимулів, воно розквітає з чистого кохання, поваги та вірності. Ми добігаємо кінця цього дуже короткого дослідження на тему розуміння жінок, в якому я пояснив деякі з основних потреб жінки. Кажуть, що Зигмунд Фрейд ближче до кінця свого дослідження людських потреб, що тривало все життя, сказав, що йому так і не вдалося з'ясувати, чого хочуть жінки. Я охоче визнаю, що нам потрібно багато світла в цьому питанні. Мій досвід говорить мені, що деякі з найважливіших бажань жінок такі: кохання та дбайливе ставлення, ніжний, але твердий посібник, право голосу щодо їхніх питань, співчуття під час страждань, подяка, почуття важливості своєї роботи вдома, особисті свободи, вільний час для власних занять та свобода пересування.